Привіт, друзі!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми готуємо страву, яка прикрасить ваш святковий стіл.
Це запечена курка з апельсинами та яблуками. І як завжди, поки ми готуємо компоненти, ви підписуєтесь на нашу сторінку.
І ви ж знаєте, більше підписок, більше переглядів, і ми ще з більшою радістю готуємо та перевіряємо рецепти із курятини.
Отож, готуємо скоріше, бо вже хочеться поласувати нею.
Для приготування нам необхідна курка, спеції, а також фрукти.
Спершу курку миємо та витираємо насухо.
Тепер робимо невеликі надрізи і на деякий час ми її відкладемо. В окремому посуді змішуємо спеції.
Натираємо курку.
Це дуже гарно.
А, це що?
<laughs> Це дуже гарно. Нарізаємо фрукти. Треба ніжно, акуратно, кожне яблучко, кожне яблучко – це дуже ніжний продукт, це тобі не м'ясиста частина страви.
Подивись на курочку, яка вона довольна.
Курочка дуже довольна, яблучка плакати будуть.
І ніхто не підказував як.
Можеш, як захочеш, можеш. А зараз фаршируємо курку яблуками та апельсином. Отож, наша курочка готова.
Це улюблений мій момент. Нарешті можна смакувати, але перед цим нагадую, що обов'язково потрібно підписатися на наші сторінки.
Готуймо смачно та корисно разом з торговою маркою «Чебатурочка» – селянська курочка.
Смачного!
Смачного!